Як пояснити дитині, що інколи треба робити те, що вона не хоче робити? Я Марина Романенко, а ви на моєму каналі Romanenko Be Happy. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Тут багато завжди цікавої, корисної інформації про батьківство, про стосунки, особистісне зростання. Тож давайте розпочнемо відповідь на запитання. Дуже непросте з одного боку запитання, з іншого дуже просте. А чому, поясню? З одного боку, нам всі кажуть, о Боже, дитина має постійно вибирати, і це правильно. Можна тиснути на дитину, це теж правильно. Але є моменти, коли ми, як батьки, маємо пам'ятати, що ми батьки, і ми несемо відповідальність за здоров'я, життя, безпеку своїх дітей. І тепер давайте уявимо, дитина хоче гратися на дорозі. Ми можемо дозволити це чи ні? Звісно, ні. І ні у кого не виникає питань тут, що потрібно просто взяти дитину, якщо вона не хоче йти з дороги, віднести кудись подалі від дороги, випустити її, обирати якісь шляхи, які далі від дороги знаходяться. Чому? Тому що ми, як батьки, несемо відповідальність за життя і здоров'я наших дітей. Ліки або якесь специфічне лікування. Я дуже часто стикаюся з запитаннями батьків про те, а як дитину вмовити, там, зробити інгаляцію, або як дитину, яка має там певний діагноз, досить складний, і вона не хоче робити реабілітацію, змусити робити цю реабілітацію, тому що якщо її не робити, дитині стає гірше, потім реанімація, потім довгий шлях знову до того, щоб якось покращити стан. В цей момент потрібно пам'ятати, що ми батьки, і що у батьків є відповідальність. Кльово читати психологів, книжки, дивитися якісь відео, де кажуть, що ви не можете тиснути на дитину. Ну, з одного боку, це вірно, ну, абсолютно. З іншого боку, є моменти, де дитина, ну, просто тому, що це неприємно, ну, просто тому, що не хочеться це робити, просто тому, що ще не дозрілі ті частини кори головного мозку, які відповідають за наслідки, а навіть у підлітка вони ще не дозріли настільки, щоб дитина могла нести відповідальність повністю за всі процеси, які мають з нею там відбуватися. І взяла на себе цю відповідальність, і усвідомила, що їй таки потрібно прийняти ліки або потрібно зробити якусь реабілітацію. Не може, не хоче. Звичайна людина хоче, щоб не боліло, хоче нічого не робити, не хоче робити якісь неприємних маніпуляцій. Але батьки, ви, на відміну від дитини, несете цю відповідальність. Тож, не знімайте її, будь ласка, з себе. І так треба робити реабілітацію, а я знаю ці історії, коли дитина може послати, обматюкати, тому що болісний процес, коли потрібно з тілом працювати, ви маєте жартувати і продовжувати щодня працювати.
Що б там не сталося, тому що ви, як ніхто, знаєте, що потім буде погіршення. І потім ваша дитина буде в реанімації, і так не можна робити. Якщо потрібно якось швидше вилікувати, пожартуйте з дитиною, залізьте з нею. Ну, моя мама, наприклад, коли ми з братами хворіли, і нас ще в дитинстві, уявляєте, нас заставляли сидіти і дихати над картоплею. Накривали такою величезною ковдрою, ми там сиділи втрьох і дихали над цією картоплею. І мама час від часу заглядала, значить, під ту ковдру, якось там жартувала з нами і казала, ну потерпіть ще, будь ласка, 2 хвилинки, а потім я вас звідси випущу. Ну, це вже якось поліпшує цей процес. А коли ви жартуєте, коли ви продовжите це робити, не знімайте з себе відповідальності. Так легко сказати, що сучасні там тенденції на те, що дитина завжди має мати вибір. Ні, не завжди. Не завжди лише тому, що вона, на відміну від нас, батьків, не несе юридичної відповідальності за себе, за своє життя, за своє здоров'я, за своє навчання. Але те, що ми маємо зробити, а. Не знімати відповідальність, б. Намагатися зробити це якось неприємні ситуації жартами, або досить швидко, акуратно, щоб мінімалізувати якийсь там вплив, не знаю, там, почистити носа можна досить швидко, закрапати очі теж можна навчитися швидко робити. Інколи треба дитині сказати, приготуйся, коли скажеш, що ти готовий, давай. Не можна ніколи відмовлятися. Моя донька колись була на тренуванні і була не в правильному взутті. Тренер не подивилася, що вона в сандалях. І потрібно було робити вправи такі, коли вона їздила верхи, коли нога підіймається і їй натерли просто ремінці шкіряні. Так натерли ноги з двох боків, що коли я побачила ввечері дитину, тому що не я була з нею на тренуванні, мені просто боляче було дивитися на ті рани, які вже до цього моменту були з купою бактерій, бруду, і мені потрібно було ножицями обробляти, і це був дуже болісний процес. І я ж не могла сказати, ну окей, буде як буде, бо мені так шкода тебе, люба доню, що хай тобі болить більше. Ні. Я сиділа і казала, значить так, Маша, наберись, будь ласка, сили, і коли ти будеш готова, скажи мені, і я зможу обробити ось цей шматок. І я встигала обрізати там щось або щось полити. А звісно, що це неприємно і це дуже болісна процедура. І ми чекали ще там півгодини, поки це все відходило, вона набиралася хоробрості і казала, давай роби далі. І ця процедура замість 5 хвилин зайняла у нас 4 чи 5 годин оброблювання ніг. І потім досить довгого процесу загоювання цих ніг. І уявляєте, якби я була мамою, у якої краялося серце, така, Я не можу дивитися на твої сльози. Що завтра? Завтра мені треба було б вести її до лікарні, тому що там просто уже гній був би. Ну просто є якісь моменти і межі, коли так ми переживаємо, так ми не хочемо робити боляче своїм дітям. Так інколи потрібно сказати: наберися хоробрості, і коли ти будеш готовий, ми це зробимо. І робити це швидко, якісно, намагатися максимально безболісно, але робити процедури, які потрібні нашим дітям для того, щоб вони швидше одужували. Це надзвичайно важливо. І краще жартувати, краще давати оцю свободу вибору не в тому, робити чи ні, а в тому, коли ти скажеш мені так, і інколи на це йдуть години. А батьки інколи хочуть це швидко зробити, дитина пручається, їм здається, що скрутити дитину значно простіше і швидше, закрапати, але ні, намагайтеся не скручувати дітей, намагайтеся навпаки постійно з ними балакати, розмовляти, відволікати їх, навчіться робити процедуру легко, швидко, максимально непомітно для дитини. Якщо вже так не виходить, тоді знову ж таки жартуємо, робимо якісь масажі, які маємо робити, робимо процедури, які ми маємо зробити, говоримо дитині: зберись, всю свою хоробрість зараз збери, налаштуйся, скажи мені так, ми швидко зробимо, потім в тебе буде час відпочити. Так треба зробити. Ні, не можемо не зробити. Максимально будьте доброзичливими, максимально будьте лагідними, максимально багато жартуйте. Давайте все-таки свободу вибору дитині в тому, що так, в цей момент я готовий це зробити. Але так може бути з дітьми там після 4-5 років. Раніше досить складно, дитина просто боїться якихось маніпуляцій. І тому ми тоді її якось так от відволікаємо, крапаємо очі, все зробили. Але не скручуємо і не беремо своєю вагою, своїм ростом, своїм авторитетом, але робимо процедури, які ми маємо зробити. І я знаю з досвіду багатьох батьків, у яких діти в досить складному стані здоров'я знаходяться, де певні маніпуляції неприємні мають відбуватися щодня. І єдине, що може поліпшити, це ваші жарти, ваша доброзичливість і ваш неуклінний абсолютно напрямок на те, що це потрібно робити. Як те, що сонце сходить над Україною щодня і заходить над Україною щодня. Тож, батьки, пам'ятаємо, ми несемо відповідальність, ми уявляємо наслідки, діти не уявляють, тож інколи вони не мають вибору, а ми маємо обрати, зробити для них те, що покращить їхнє життя. Навіть якщо ми робимо те, що в секунду неприємне, але дасть потім поштовх для того, щоб дитина почувалася ліпше.